На Прикарпатті продовжують згадувати події Майдану та вшановувати його героїв. У Коломиї на центральній площі біля ратуші відбулося багатолюдне віче. Подробиці розкаже наш кореспондент Андрій Флоря.
У Коломиї відзначили річницю Майдану. Захід розпочався зі спільного виконання гімну України, потім відбулася поминальна панахида за героями Небесної Сотні. На вічі згадали всі драматичні події, які відбулися за рік – загибель Небесної Сотні, втрату Криму, війну на Донбасі. До вічі долучилася влада та активісти самооборони Коломиї центру та правого сектору.
Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять наших земляків, вшановуємо пам'ять українців, які на той час були, можливо, і невідомими не тільки в Україні, але у своїх населених пунктах, але які своєю жертовністю прославили нашу Україну, піднявши догори нашу велику національну ідею.
А від самооборони хочу сказати, ми і надалі будемо допомагати нашій громаді тим, чим можемо і не можемо. Дякую.
У вічі взяв участь так званий кіборг-доброволець, який понад два тижні обороняв аеропорт Донецьку.
Хочу вам пообіцяти, ми будемо твердо стояти на наших позиціях і не віддамо більше ні куска української землі. Ми відвоюємо ту землю, яку забрав зараз москаль, бо це москаль забрав ту землю. Ми воюємо реально з, з москалями. Не з росіянами, а з москалями. І обіцяю вам, ми переможемо. Ми будемо стояти до останньої краплі крові за рідну землю, за вас, за те, щоб тут не було зруйнованих будинків, тут не було розбитих сердець матерів і коханих жінок. Ми будемо боротися за вас. Слава Україні!
До річниці Майдану в селі П'ятики Коломийського району вшанували пам'ять Небесної Сотні, відправили поминальну панахиду та освятили меморіал, встановлений на честь Майдану.
Згадати всіх померлих, всіх, які були закатовані і замордовані на українських людей, і щоб вони завжди пам'ятали і завжди тримали в серцях тих людей, які померли за нашу Україну. Слава Україні!
Ми сьогодні тут зібралися вшанувати пам'ять Героям Небесної Сотні, щоб це для всіх людей було незабуваєме, щоб це всі пам'ятали, щоб це дуже багато хто не бачив цього, щоб люди пам'ятали, щоб діти знали і щоб це була згадка для всіх.
Щоб пригадати події, які відбуваються на Майдані, мешканці села відтворили елемент барикади, яка складається із шин, мішків з піском та палаючих бочок. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Ігоря Ткачука та Богдана Калиняка, які також віддали своє життя за незалежне та вільне майбутнє нашої України.
У Верхньому Вербіжі Коломийського району громада села зібралася біля меморіалу, який був встановлений загиблій Небесній Сотні, щоб віддати шану та пом'янути загиблих. Сільський голова Віктор Андрійчук подякував тим, хто долучився до встановлення меморіальної дошки Небесній Сотні.
Ну, ідея виникла зразу після тої ситуації, які події відбувалися на Майдані і що сталося у державі нашій. Ну і, звичайно, допомагали мені мої депутати, мої члени виконкому, які разом ми працювали і встановили цей пам'ятний знак.
До заходу долучилися представники Коломийської районної ради. Богдан Булюк наголосив, що це не звичайні люди, а наші герої, герої України, яких потрібно пам'ятати.
Люди, які вийшли захищати свою незалежність і гідність, вони не не думали про якісь блага, вони думали, щоб ми жили в європейській державі. І ніхто не задумувався, виходячи на Майдан, що може в будь-яку хвилину їх не стати. І тому ця пам'ять повинна нагадувати як підростаючому поколінню, так особливо політикам, керівникам, що все повинні зробити, щоб ми згуртувалися навколо одної ідеї, навколо нашої неньки України.
На заході запалили поминальні свічки та заспівали кілька патріотичних пісень.